На Ужгородщині відбулася позачергова конференція Закарпатської асоціації футболу. На форумі голова ЗАФ Іван Дуран прозвітував стосовно діяльності впродовж 3 вересня 2022 – 18 листопада 2023 років. Попри складні часи, гра № 1 у краї успішно розвивається. Про це свідчать і успіхи в арбітражі та жіночому футболі.
Чотири наші арбітри є арбітрами Прем'єр-ліги України. Дуже багато молодих хлопців судять першу лігу, другу, Ю-19. Я би сказав, що такий маленький прорив нам вдалося зробити.
Найважливішим є те, що ми запровадили вже системну роботу тренування і підготовки дівчат, починаючи від найменших, це від 6 років до 10, і Ю-15, Ю-13, а що є найважливішим, тому що фактично з цього стартує дитячий футбол, дівочий зокрема. А наступним найважливішим елементом, це в 2023 році нам вдалося все ж таки зареєструватися і виступити в професіональному спорті в першій лізі жіночого футболу України сезону 23-24 у складі футбольного клубу «Минай».
Крім того, Закарпаття стало міцним тилом вітчизняного футболу.
Закарпаття в цей складний час стало фактично базою для професійних клубів України. У нас в Ужгороді, в Минаї грало 6 професійних команд. Ми практично надавали притулок всім, хто в цьому потребував. Ми допомагали гуманітарними речами, організовували матчі. І, в принципі, в цей тяжкий час це такий був, можливо, один з найбільших здобутків.
Закарпатська асоціація футболу надавала допомогу й Збройним силам України. Зокрема, виділила 153 тисячі для придбання автомобіля та 215 тисяч гривень для придбання дрона. У цілому звіти голови асоціації керівників різних комітетів продемонстрували, що футбол в області має успіхи. Отож і роботу громадської спілки визнали задовільною. А Івана Дурана одноголосно переобрали на новий термін. Утім, працювати є над чим. Отож, із виборами загалом керівного складу ЗАФ увагу буде приділено пріоритетним напрямкам діяльності. Зокрема, віднині за розвиток дитячо-юнацького футболу відповідатиме Віктор Качур.
Трошки проаналізувати те, що відбувається, проїхатись, напевно, все-таки по області, зібрати в регіонах, тому що легше людей зібрати зараз в Ужгороді, навряд чи вийде так ефективно провести роботу, як поїхати до них, щоб десь, по-перше, виявити свою, як з свого боку, повагу до їхньої роботи на місцях, тобто вивчити проблематику, що там відбувається на сьогоднішній день з дитячо-юнацьким футболом, і, можливо, десь уже по підсумкам цієї проведеної роботи прийняти рішення.
На конференції також обрали голів постійних комітетів, склад виконавчого комітету.
Делегати прийняли рішення звернутися з вимогою забезпечити проведення засідання виконавчого комітету Української асоціації футболу щодо скликання позачергового конгресу УАФ. Завершили форум нагородженням. Зокрема, відзначили чемпіона першості серед дорослих, бронзового призера з-поміж юнаків ФК «Мукачево» за вагомий внесок у розвиток і популяризацію футболу Івана Головка, кращого гравця чемпіонату Адріана Пуканича, кращого гравця першості Вадима Мельника, рекордсмена клубу бомбардирів імені Віталія Лофенця Руслана Сускиду та кращого футбольного вболівальника Мілана Баника. Власне, голова Закарпатської асоціації футболу Іван Дуран отримав у подарунок м'яч та вимпел від футбольного клубу ветеранів «Карпати» імені Василя Турянчика.